Слухай, стрім вже почався.
Угу.
Добрий вечір вашій хаті. Хай усі будуть багаті.
<laughs> Дай Боже, дай Боже.
Так, ну що, ми починаємо наш стрім, починаємо наш Digital Mind два нуль. Сьогодні в нас в студії Бодя Ніцора. Так що, та ручкою помахай. Я теж ручкою помахаю, знаєш, як Папа Римський.
<laughs> Да.
Е, значить, товариство, шановна громада, включайтеся в процес, будемо сьогодні працювати, будемо сьогодні обговорювати дуже важливу тематику, все дуже серйозно. Ну, зрозумійте і на чесному слові просто. Значить, у нас сьогодні на порядку денному е, питання співпраці з техніком. Перше. Як працює технік в дві тисячі двадцятому якомусь там році, ну, знову ж таки, таке формулювання, бо тому що в нас є певна тенденція, яка буде триматися на протязі наступного року, потім ще наступного і, можливо, після того ще наступного року. Тому Богдан Бодя у нас сьогодні розповість ще паралельно, крім того, як він став техніком. На фоні того він вам розкаже, що потрібно для того, щоб стати техніком, хорошим техніком, який працює в цифрі. Розкаже вам, особливо стоматологам, як співпрацювати з таким техніком, як Бодя, і не получити на горіхи. Це також дуже важливо для стоматологів. Дуже важливо, щоб було чим поменше переробок ваших ортопедичних робіт, так само <laughs> навігаційних шаблонів, якщо це стосується імплантології. Так що за тими всіма питаннями сьогодні буде нам говорити Бодя. Я, знову ж таки, не являюся експертним обличчям в плані роботи зубного техніка, тому сьогодні я буду більше задавати запитання. Отже, Бодя,
Да. Всім привіт, да, всім привіт, всім гарного вечора, всім приємного перегляду. Надіюся, цей подкаст, він вам дуже е, знадобиться в майбутньому у вашій праці. Тому будемо робити все для того, щоб, якщо було, було, якщо будуть у вас якісь питання, ви, маючи цей подкаст, ви будете мати, ви будете вирішувати їх. Тому, да. Ну що, я думаю, в першу чергу треба познайомити мене <laughs> з глядачами, щоб вони зрозуміли, хто я такий і що мене їсти. Е, я зубний технік вже як чотири роки. Та. І закінчив Чортківський державний медичний коледж. Може, чув про такий.
Тернопіль.
Там, е, чому я поступив на зубного техніка? Єдине одне бажання – просто смахатися подальше від батьків і собі двіжувати.
Ну, але ти взагалі ти починав з аналогу, ти не починав з цифри. Ти...
Е, да, в мене шлях такий був дуже цікавий, бо я закінчив коледж, я працював офіціантом і, маючи вже диплом на руках, то це Ну, треба було шукати роботу. Я, я її знайшов, слава Богу, у Львові. У мене рідний брат тут живе, він мені допоміг з переїздом. Позвонив, позвонив до Халіля Андрія, він, це моя перша робота, він мене прийняв.
Мгм.
І моя, мій, ну, як, мій шлях у зуботехнічці — це була гіпсовка. Сама стандартна, що може бути, це починати з гіпсовки. Скажу тобі так, що вся база з коледжу, яка в мене була, вона взагалі не пригодилася. Ну, просто я перевчувався все заново, все абсолютно заново.
Мгм.
І що? І гіпсовка, гіпсовка, гіпсовка. Там десь підглядав, як хлопці моделювали каркаси, підглядав, як хлопці моделювали в екзокаді, протези ставили, я там задавав дуже багато питань. Ну, одним словом, цікавився. Мені дійсно було цікаво, я горів цим. І все. І настав такий момент, в лабораторії відбулося збільшення в плані обладнання. Прикупили класний сканер, фрезер. І мені каже Андрій, сідай на сканування. Я такий думаю, о, це вже якийсь шлях в цифру. Я такий, без питань, все, буду рвати і метати. Сів на сканування, відсканув там, почав цим займатися, заглибився в цим, в цю, в цю сферу, по суті, сканування. І також через деякий час мені сказав Андрій, давай пробуй щось, ну, інше. Я кажу, без питань, що? Ну, давай попробуємо капи робити гнатологічні. Я такий, все, хорошо. І знову ж таки, учоба, мені хлопці з лабораторії показували, практика, недоспані ночі, сидіти до дванадцятої години ночі, там моделювати, exocad вилітає, щось там пробувати, співставляти. І так воно в мене, в мене відбувалося. І все. І потім вже аж після гнатологічних кап, коли я вже трошки більш-менш роздуплився в екзокаді, я почав моделювати коронки. Знову ж таки, не зразу тотальні, а одиночка, мостик, одиночка, мостик. Пороння мене по поводу анатомії, блін, ти собі навіть не уявляєш. Дуже крута штука, коли тобі зразу, от на етапі, коли ти тільки починаєш вчитися в екзокаді, тобі зразу круто, дуже круто, якщо тобі зразу кажуть на твої помилки в анатомії. Це дуже круто, бо ну, лишається, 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 і потім на майбутнє тобі набагато буде проще працювати в екзокаді. І так, працював, сидів знову ночами, там, перероб... ну, в плані переробки це змоделював, старшому техніку не сподобалось, перемодельовуюся заново. І отак в мене відбувалося. І все. І по чуть-чуть, по чуть-чуть я пішов на іншу роботу.
На іншій роботі почав моделювати вже трошки більше роботи в плані фронти, дуги. Почав моделювати тотальні роботи на коронках. Пробував розмальовувати циркон, дисилікат, ну, вже так заглибленіше заліз в зуботехнічку. І все. А далі е, звільнився з тамтої роботи, бо я хотів більшого. Ну, я така людина, яка завжди хоче з одним куском захавати все майже.
Мгм.
<laughs> Та, і пішов в Смайли, і там мене дуже багато чого навчили. Це вже особливо... Вони самі е, практикують роботу на ем, імплантах тотальні, тобто All on four або All on six. І якраз я це хотів навчитися. І вони якраз мені дали цю базу. Я, е, хлопці мені підказували, потім пройшов курси по блендеру, по балкам в екзокаді. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть е, вчився і одночасно працював вдома. Тобто в мене була основна робота і додатковий заробіток з там аутсорс. І якраз на фоні, ну, за, за рахунок цього якраз в мене такий відбувався, наповнювався багаж знань. Тобто вилітає exocad, там треба співставити, склеїти, і це все, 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 все. Грубо кажучи, є в кого запитатися, але хоч, просто хоч сам вирішити це питання, бо так галочка, що от я взяв і вирішив це питання сам, і, і так воно склалось, що от трохи більш-менш я шарю в екзокаді. Тобто я не кажу, що я ідеальний топовий технік, бо мені ще вчитися і вчитися, це ого-го-го. Але, певне, слава Богу, багаж знаю, і отак воно і є. І все.
Ну і так як от дивився а, ваш подкаст з Халілом, а, так як ти казав, що просто ти заходиш в інтернет, там все є.
Mm. Mm.
Ну, не, не треба, не треба на якісь, ну, не обов'язково на якісь курси йти, ти просто відкриваєш інтернет, пошуковий запис, і запит, і тобі просто все відкривається.
Да. Зараз? Да. Зараз, слава Богу, да, зараз, слава Богу, такий момент є, бо ну, три роки назад, це точно три роки назад, якраз три роки назад я хотів заглибитися в цифру, бо я якраз почуть заглиблювався в цифру. Нічого не було в вільному доступі. Ти собі навіть не уявляєш, просто елементарно співставлення сканів, це була що-то з чим-то. Треба, не знаю, пройти на, на, в натурі курси, щоб зрозуміти, як працює exocad. А зараз для початкових техніків, які хочуть варитися в екзокаді, блін, в натурі, от від коронки і до тотальних реставрацій, будь ласка, все, що хочеш. Зелене, червоне, біле. Вибирай. І так воно і є зараз. І це круто, круто. Але ти сказав з приводу бери, вчись. Деякі люди, вони, ну, е, напевно, не, не можуть себе заставити, так, знаєш, взяти, сісти, навчитися. Їм треба, напевно, дійсно курс, от, щоб біля нього був лектор, який показував, розжовував, пояснював. От так воно є. Бо я такий самий.
Угу.
<laughs> Типу, мені треба заплатити триста євро, і тоді мені аж в голову зайде ця інформація.
І все.
Тільки бо тому, що це твої гроші і ти...
Да, да.
Ага.
Я розумію, що якщо я зараз не сприйму її, потім буду жаліти. І все.
Ну, це так, це однозначно.
Да, то такі-то от моменти.
Е, значить, в мене є питання наступне. Скільки ча-, по-перше, скільки тобі часу взагалі, оцей проміжок часу від того, коли ти поступив на роботу і почав отримувати першу практику, від цього моменту, скільки часу пройшло для того, щоб ти, скажімо так, вже більш нормально себе чухав, е, в своїй роботі, і скільки часу тобі на це зайняло, і, власне, що також дода-, з додаткового потрібно техніку для того, щоб інтегруватися швидше в цей процес?
Угу. Ну, дивись, е- я тобі скажу так, що я трохи застоявся був на місці, особливо на цій гіпсовці. Дійсно, я був застоявся, бо е, боявся. Просто єдиний страх – це боятися щось зробити перший крок, бо е, я зелений, зараз кажуть, попруть, е, мені скажуть до побачення, мені, ми краще візьмемо якогось досвідченого техніка. І просто цей страх от в мені був, і через це я не рухався вперед. А якщо так рахувати, то ну, я буду рахувати, от зараз тобі чесно скажу, я буду рахувати від моменту, коли я дійсно от тільки-тільки взяв перший раз в руки мишку до екзокада.
Мгм.
Це було е, півтора року. Ну, грубо кажучи, два з половиною роки якраз в мене цей шлях пройшов. От від моменту першого взяття мишкою і до сьогодні це десь орієнтовно два з половиною роки. Я вважаю, це мізерний е, досвід, але все одно так воно є. Тому
Вважаєш, що це могло бути менше, ніж півтора роки?
да, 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 бо е, зараз, от навіть зараз, е, коли беруть е, от техніків, от новачків, зелених, студентів, їх зразу садять на exocad.
Угу.
Зразу садять на exocad. Без гіпсовки, без оцих тестувань, знаєш, протезів, от цього всього. Зразу сідають на, сідає на exocad. Він, звісно, не зразу моделює його ці живі роботи, але він тримає мишку, він крутить, вертить, пробує. І в нього якраз цих півтора року, які в мене були, зразу відпадають. Бо в нього одразу йде практика в екзокаді. І це дуже круто, почнемо з того, що дуже круто, бо е, технік одразу вчиться цьому. Бо це, я вважаю, що на, на теперішній час знання екзокаду – це константа, по суті. Якщо ти не знаєш екзокаду, це, ну, зараз все відцифровується.
Мгм.
Звісно, що зараз дуже багато техніків-мануальщиків, рефракторів, так далі і тому подібне, але все одно е, знання екзокаду потрібні. Бо е, той самий ваксап змоделювати, чи гнатологічну капу, чи навіть е, шаблон для е, майбутні, майбутнього нанесення. Також, ну, типу, це можна зробити набагато швидше, без моделювання з воску, а набагато швидше зробити в екзокаді, надрукувати, мантель прозняв, і ти вже собі маєш основу для керамічної реставрації без, ну, не цирконієвої.
Мгм.
Отак.
Мгм.
І от. Тому знання екзокаду не потрібні дуже.
На моєму ноутбуці, ну, зараз exocad і Blender. Blender for Dental — це, блін, це крутіша штука, яка от буквально рік-півтора вже в Україні появилася. Зараз вона жорстко дуже розкручується. Blender — це теж крута програма. Вона для... Ну, основна вона, основна її е, функція — це витягувати балку з вже змодельованої нашої конструкції, яка є е, в екзокаді.
Мгм.
І вона дуже е, компенсує час для техніка. Mm-hmm. Ти рахуй, якщо моделювати в екзокаді балку, це треба її змоделювати, скинути на фрезер, відфрезерувати, потім вручну від, е, обробити, потім відсканувати. Дуже-дуже довго все. А Blender нам дає цю можливість зробити це одномоментно. Тобто ти одразу скидаєш балку, одразу скидаєш цирконієву е, структуру, тобі одночасно приходять ці дві конструкції, ти трошки сидиш, граєшся тільки, щоб під, підсадити, і все, і ти вже маєш оце.
Мгм.
Друге, що я маю в, в себе на комп'ютері, це Meshmixer. Дуже крута програма. Я нею дублюю, е, дублюю е, коронки в плані. Виставляю постановку і через Meshmixer протягую ці коронки, е, анатомію цю, віддзеркалюю, зберігаю цю ес ті ел-ку, закидаю в exocad і собі там співставляю, е, як мені потрібно. Теж компенсує е, гарно час. Е, також Meshmixer, він крутий, е, бо дуже гарно і якісно можна розділити два скани.
Мгм.
Один скан на два. Не скани, а файли, перепрошую. Один файл на два, тобто, наприклад, у нас є такі кейси, от буквально два тижні назад був, що е, підкова цирконієва просто не влазила в блок для фрезера. І що ми зробили? Ми просто її різанули по, по моляри.
Мгм.
І в нас, типу, як була е, конструкція е, від, по премоляри, одна частинка, і по дві це молярчики.
Мгм.
І от е, там без зазорів в, в тих самих координатах все зберігається, все дуже круто е, співставляється, тобто прилягання тих частинок.
Мгм.
Також, е, ну і е, вона не є безкоштовна, але е, дуже крута програма — це є Netfabb. Ну, я її тільки використовую чисто для того, щоб склеїти два файли.
Мгм.
От в мене була, в мене була е, така е, ситуація, такий кейс. Пацієнт просто от прибий, але він не хоче змінювати е, фронтальні зуби, форму фронтальних зубів. От так, як воно є, от так воно і потрібно, щоб було в нього в роті.
Мгм.
Я довго думав, що би таке зробити. Підставляв якусь анатомію, шукав анатомію, підмодельовував. Ні і все. Тільки то, що в мене є зараз в роті, там ПМАшна конструкція, але то, що воно є, я це і хочу.
Тобто маєш на увазі то, що в його зуби, щоб от іменно такої самої форми були і конструкції?
Да. Просто. А в нього якраз е, е, був протез е, ПМАшний. Походу, це було негайне навантаження, робила інша лабораторія. Йому настільки зайшло, що каже, ні. Я такий, добре, і давай кумекать. Я беру ці файли, е, обрізаю, співставляю, моделюю до них ясна. Потім до тих, е, того фронта доставляю ще коронки, щоб відбулося, щоб була суцільна конструкція. І яка ситуація, воно, exocad не дає мені змоги склеїти ці всі файли, бо воно все крутиться, вертиться, не хоче, не пропускає. І я такий, є програма Netfabb. Ти за, е, заходиш в цю програму. Наші файли, вони складаються з трикутничків, тобто є як пікселі, по суті. Як в екрані пікселі, а файлів є трикутнички. І якраз за допомогою цієї програми от ці, ці трикутнички трьох різних файлів, вони склеюються. І склеюються настільки точно, що ну, ти би в житті би не сказав, що це три різних файли, які от побачиш. І це теж крута штука, крута програма, тому е, техніки, якщо е, у вас така ситуація відбувалася, вона платна, її треба знайти, але рекомендую, крута, дуже крута програма. І що? І, звісно, браузерівська, е, це не програма, це як вкладка Smile Cloud. Може, користувався, не користувався. Не було.
Mm, поки ні.
Це, ця, е, ну, як буде, називаємо її програма. Ну, ця програма дає змогу накласти анатомію на фотографію, на два де фотографію. Тобто, це дуже круто для е, безкоштовно.
Вона безкоштовна?
Її е, можна використовувати безкоштовно, можна використовувати платно, і потім анатомію, яку ти вибрав в цій програмі, ти витягуєш в exocad і цю анатомію і моделюєш, але там треба заплатити гроші. І яка ситуація? Просто пацієнт приходить, це навіть може робити стоматолог. Пацієнт приходить, ви робите фотопротокол, лиця, посмішка, закидаєте ці фотографії в цю програму, пару кліків, і у вас вже е, вирисовується фо, от посмішка, яка може бути в майбутньому в пацієнта. Це п'ятнадцять хвилин роботи, і пацієнт вже бачить результат, який може в нього бути. Там дуже багато різних анатомій. Е, На жаль, немає нижніх різців.
Угу.
От, на жаль. Але я вважаю, що для пацієнта головне, щоб...
Арка усмішки.
Та, та, і вона там є, і спокійно це все робиться, зберігаються ці фотографії, навіть можна пересилати, використовувати її в майбутньому моделюванні в exocad. Ну, от. Оці три, грубо кажучи, чотири програми, от вони в мене, в мене на постой.
Угу.
І, звісно, ними не двадцять чотири на сім користуюся, але по потребі я їх використовую.
Окей.
Е, дивись, я тобі так скажу. У мене мій перший комп'ютер, я його купував беушним.
Угу.
<laughs> І в мене там, ну, вони навіть були, як, грубо кажучи, менше середнього. Е, менші, е, зараз, зараз, зараз сформулюю, показники е, цих наших е, відюх, материнки, процесорів, вони були менше середніх. Там е, був Ryzen п'ять, якщо не помиляюсь, двадцять п'ять сімдесят, е, відюха джі ті екс шістнадцять шістдесят. Звісно, е, я докупляв ще на терабайт ес ес ді-шку, а вона недорого коштує, там п'ять тисяч гривень орієнтовно. Але для техніка це треба.
Угу.
Великий об'єм пам'яті для техніка обов'язково потрібно, бо ви просто не звернете, ну, навіть не замітите, як у вас вже засорився ваш комп'ютер з вашими цими файлами, про-, проектами, цими всіма фотографіями. Просто на майбутнє для техніки, якщо будете купувати якісь собі комп'ютери, ноутбуки, треба мати обов'язково дуже багато пам'яті.
В самому пристрої чи ще, можливо, там зовнішній носій?
Можна, можна хард, можна спокійно хард собі використовувати, це теж практикується.
Угу.
І от такі в мене були параметри на мого комп'ютера першого, і він витягував exocad, витягував, але були мікролаги. Дійсно, були мікролаги, але я до них звик якось так, знаєш, звик і привик. Але мене вже був доконав мій комп'ютер тим, то, що я вже моделюю свої проекти, вони просто нафіг вилітають. От, щоб ти зрозумів, моделюю тотальний ваксап, просто вийшов похавати, приходжу, просто комп виробився, і моїх там дві години пішло на смарку. І що? Нічого не зробиш. Заново береш і перемодельовуєш. Розкажу про свій. Е, в мене ем сі ай-ка, е, ай сім, дванадцятого покоління, якщо не помиляюся. Відеоха е, GeForce сорок шістдесят, терабайт пам'яті. Єдиний мінус шістнадцять гігабіт оперативки. Це єдиний мінус. От, Це трошки так.
шістнадцять. Треба більше?
Е, ні, мінус, бо Last of Us на, на максималках не, не потягує. <laughs> А для екзокаду, то, що в мене, наприклад, є, це з головою на десять років вперед тобі вистачить.
Угу.
Як і Blender, так і інші програми.
Прекрасно.
От, от, от те, що є, то спокійно.
Угу.
Це, звісно, я думаю, що це вже як вище, це вже як вища ланка цих комп'ютерів. Середня, от то, що, е, грубо кажучи, бюджетна, і, і під час якої, в якій можна користуватися, це е, відюха двадцять або тридцять шістдесят, теж Intel або Ryzen, тільки якихось більш таких новіших поколінь. Ну, одним словом, до касаріка спокійно можна собі купити ноутбук і користуватися ним е- повсякденно в екзокаді спокійно.
Окей, тобто, якщо підкреслити от іменно чек, ну, тобто плюс-мінус, скільки на це все піде, то десь...
тридцять п'ять сорок. З головою тобі вистачить спокійно. Менше, ну ти ж будеш нервуватися, друже.
Угу.
Тебе може бути мікролагія, що та дуже довго думати, бо в майбутньому можуть бути великі проекти, де дуже багато займають пам'яті. От я вважаю, що є... Це вже треба більш детальніше в цю всю катавасію вникати, але до касаріка можна спокійно собі взяти класний, дуже класний ноут.
Окей, тобто це, скажімо так, стартовий капітал для того, щоб почати.
Да. Да.
Угу. Окей.
Якщо технік шукає лікаря для роботи, йому, він шукає, щоб заробити грошей. Йому треба певний... Е...
Ну, давай так, змоделюємо е, дві ситуації. Є, наприклад, технік, який працює на лабу, ну, тобто йому, йому нічого не треба шукати, йому лаба дає роботу, так?
Та.
А є, можливо, техніки, які на аутсорсі, на фрілансі, наприклад.
Ну, от зараз я. От зараз я, в мене, я сижу і моделюю вдома. Тобто, в мене вся робота – це я і мій ноут. <laughs> Тобто, е, ну дивись, е, якщо людина, якщо людині все подобається в її лабораторії, е, подобається її надходження кількості роботи, оплата, то, то чому йому треба ще щось шукати, я думаю, якщо людині комфортно.
Угу.
Якщо, якщо людина хоче це робити, шукати, знайти додатковий заробіток, як, от як я був знайшов, я зробив як?
Угу.
Блін, не повіриш. Просто зайшов на Work точка ю а чи там на якісь любі ці, і там е, були оголошення. Київ, Харків, Львів, Одеса, все, все, все. І там десь було штук п'ятдесят. І я всім написав. Просто всім кажу, хочу моделювати онлайн. Берете, не берете. З тих п'ятдесяти мені відписало троє, з тих трьох я працюю тільки з одним. Тому так. І е, шукати, як шукати?
Просто рекламувати свої роботи, якось видумувати, щось пробувати. Там TikTok, Instagram. Ну, зараз, щоб відрекламувати себе, дуже багато всього є, тому треба тільки мати бажання. І все. Рекламуй свої роботи, показуй, як ти моделюєш, показуй, яким чином ти моделюєш. Ну, ці всі моменти, я думаю, тебе знайдуть. І все.
Добре, якщо, наприклад, ми говоримо про те, що новоспечений технік, який пробує якось проштовхнутися в маси, так, тобто, щоб він був затребуваним, чи зараз взагалі на ринку, ну, тобто лабораторій, от, зубних техніків є пере, оце от перенасичення, чи можемо говорити про те, що є якесь зараз перенасичення зубними техніками, що зараз іде дуже жорстка конкуренція, чи зараз це якраз більш-менш така е, свобідна ніша, що, ну, просто е, залітай, е, працюй, тобі ніхто там не буде конкуренції великої, чи як вважаєш?
Mm. Ні, ні, ні. Так просто, от, от, наприклад, все, я звільняюся з лабораторії, буду працювати на себе.
Угу.
Так просто не знайти, я думаю.
Тобто не як в айтішників.
Зараз, да, да, бо я підписаний на телеграм-сторінку, там вакансії зубних техніків. Кожен третій пише, надаю послуги exocad на дистанційній, на, на дистанційному моделюванні. Кожен третій пише. Тому не ви такі одні розумні, що ви можете собі купити exocad і робити це все з дому.
Угу. Угу.
Просто е, ви маєте постаратися. Постаратися, щоб знайти. Просто так не треба залітати, бо прогорите, все кинете, кіб... ви поняли, куди, і все. Це не вартує. Якщо ви маєте додатковий заробіток і ви відчуваєте, що це не вже не додатковий заробіток, а основний, без питань. Тоді можете щось пробувати. Так просто конкуренція є, і вона велика.
Угу. Угу. Окей, а якщо, от, наприклад, ми зараз говорили про е, критерії техніка, зараз будемо більше говорити про стоматологів, які, наприклад, вибирають собі техніків, та, і ти щойно говорив про те, що дуже багато пропонують там дистанційне моделювання, тобто і загалом е, є конкуренція е, серед зубних техніків.
Mm. Так.
Якщо от з точки зору стоматолога, от стоматолог хоче собі вибрати техніка, з яким він буде працювати постійно, з яким буде на постійній основі співпрацювати.
Mm.
Е, якщо ти можеш от виділити топ три якостей зубного техніка, які будуть його виділяти просто серед всіх інших техніків, і ці три якості якраз просто будуть так, так званою аурою цього техніка, що стоматолог просто от він буде, він буде дивитися на сто п'ятсот техніків, він зразу цього техніка зі тих сто п'ятсот побачить, і він вибере його.
Mm. Я понял. Ну, дивись, по-перше, швидкість, якість. Це треба пробувати вміти поєднувати. Швидкість, якість. Бо ми всі добре знаємо, що є термінові роботи, пацієнт завтра летить, І е, ти маєш зробити швидко, якісно, без проблем, щоб лікар прийшов, ти, ти лікарю роботу віддав, він зафіксував, все, до побачення. Це перше. Друге, це естетика. Блін, ну от прибий, але має бути у тебе дійсно гарно відмодельовані зуби, мають бути видно рельєф, е, якісь е, грані зуба. Так само е, ці всі анатомія. Анатомія і морфологія те, на твоїх роботах має бути видна. Не просто загладив, віддав там що-небудь. Дійсно має бути видно, що це якісно. Так само до цього можна ще е, засунути функцію, бо, бо знаєш, є такі, я не знаю, чи так воно є, але, наприклад, змоделював роботу, просто по прикусу вдарив, забив, віддав. А, наприклад, лікар е, фіксує, і там жодного ведення, там ікло вибиває, проблеми, там і зависоко підняв прикус. Ну, якщо на це плюється...
Погано добре, йдемо далі. Якщо говорити про самих лікарів-стоматологів, е, то <laughs> от зараз почнемо.
Я це люблю.
Значить так, дивись, ну вже скільки можеш, стільки перерахуєш, але от е, найгірші якості, які просто отак от ставлять хрест на тому, що ти не будеш працювати от з тим чи іншим стоматологом.
<laughs>
Зразу, от з, з того, що перше нам в голову приходить.
Зразу перше, от це є, ну, от, е, з яким я стикався і не раз, це